Небайдужі конотопці підтримали українських солдатів до глибини своєї кишені. Цього разу благодійний захід проходив у форматі аукціону. У ролі лотів виступили дитячі вироби з бісеру, яскраві малюнки і міні-скульптури з природних матеріалів. Їх створили маленькі вихованці з благодійного фонду для дітей з обмеженими можливостями «Серця любові».
Дітки малювали, дітки вирізали, але завжди під наглядом керівників, звичайно. Вони нижуть бісер на проволочку, керівник формує квіточки, вони вирізають, керівник наклеює. Тобто це спільна робота.
Досвід проведення таких заходів у благодійного фонду вже є. Це вже п'ятий аукціон. Раніше кошти з громадських торгів йшли виключно на потреби дітей. Цьогоріч маленькі українці вирішили передати всі гроші конотопським військовим, які перебувають в зоні АТО. Що саме потрібно захисникам, діти знають.
Я хочу допомогти воїнам, які воюють за нас, за мир в Україні. Якісь ліки, їжу, якусь одежу, щоб їм не було холодно.
Ціни на аукціоні були досить поміркованими. Так, за композицію з бісеру благодійники сплачували в середньому від ста до двохсот гривень. В результаті кошик для готівки поповнився більше ніж на три тисячі гривень. Організатори величину суми не коментують. Однак, якщо врахувати, скільки праці діти вклали у свої вироби, благодійники оцінили старання досить скромно.
Діткам з особливими потребами, коли пальчики зігнуті через хворобу, чи дитина гіперактивна, яка не може довго всидіти. Тому роботи робилися на протязі декількох місяців.
До слова, ініціативу підтримали деякі конотопські підприємці. Серед них Дмитро Гланц. Чоловік надав інформаційну і рекламну підтримку аукціону.
Если дети участвуют в таких акциях, в патриотических акциях, которые поддерживают нашу страну в сегодняшнее непростое и тяжелое время, то это для взрослых, для нас является большим примером, как быть патриотом.
Судячи з кількості пустих місць, багато хто захід проігнорував, але свідомі і щедрі конотопці таки знайшлися.
Це поробки дітей-інвалідів. Вони внесли свій вклад в цю справу. І дітям буде приємно, якщо їхня якась доля вкладу буде вложена в нашу країну, двісті-триста гривень залишимо.
Особливі лоти від особливих дітей відтепер будуть радувати нових власників. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».